Усім привіт і здоровенькі були. Зранку поставила варити нут з куркою. Я колись так робила сочевицю з куркою, тепер вирішила нут. Побачу, що з цього вийде. Морквочки додала, чесничку, трошечки томатного соусу і виварюю це все до готовності. Ось такий нут у мене получився з куркою. Смачненько, з томатом можна їсти. А на роботі сьогодні працюю над голубцями. Процес запущено, діти сплять. Сподіваюся, що я встигну накрутити, зварити і нагодувати. П'ятниця. Ну, вирішила на вихідні приготувати. Малі полюбляють, то хай їдять на здоров'я. Дивіться, на роботі гарно помідори заквітли також. А це у нас чері, ось вони, бачите? І тут пару штук є. Ну, ці помідори були куплені, вони були висаджені, напевно, ще у лютому, а може і в січні. Тому вони вже цвітуть і вже дають плоди. Навіть ось тут на одному є також помідорка маленька, отут, якщо бачите, бачите. Огірки також гарно пішли. Я попідв'язувала, побачу, що з цього буде. І тут також два величезні помідори. Що з них буде, побачимо. У нас і знову йдуть дощі, тільки б вистояли. Чорнобривці треба розсадити і майори треба розсадити. Нема кому, нема коли.
Все, нагодувала своїх дівчаток галушками. <laughs> Одна з'їла дві, молодша, старша з'їла чотири. Я сьогодні зробила їх такими маленькими. Ну, вона старша любить. Якщо ще часом молодша крутить носом, то старша рубає. Лиш питаєшся їй, що ти будеш їсти, вона зразу голубці. Я кажу, угу, зараз тобі намалюю. Звідки голубці кожний день нема? А вона, а я хочу. Я кажу, ну окей, будемо робити, значить. Ну і десь раз у дві неділі голубці мають бути законно. Якщо діти люблять, ну окей, я вдома так часто не роблю, але тут це є робота. І я стараюся догоджати. Ну, це тому що це ті самі плюси у всьому. Догоджаєш, якщо ти готуєш те, що діткам, діткам подобається. А якщо тим більше, що дітки просять, то всі карти в руки. М-м, суп вони дуже люблять з фрикадельками. Я б не сказала, що вони такі погані в їді, такі їдять непогано дітки. Бувало й гірше, бувало й краще. Вони виростають, коли стають старші трохи, тоді починають крутити носом. А поки ще малі, то ще так-сяк з ними можна щось включити їм, показати, щось там розказати, то вони слухають з відкритим ротом та їдять. Тому я стараюся. Але ви знаєте, що би ти не варила, що би ти не робила, скільки би ти разів в день гуляти не йшла, ціна ж то стоїть на місці. І, ну, часом думаю, ну чого розчібатися? І так сойдет. <laughs> Я, я не балую, хоча мої всі вдома, як я кажу, ой, я сьогодні своїм голубців накрутила. А вони м, кажуть мої, балуєш, балуєш. Ну, така робота. І я люблю, коли дітки їдять. Я не люблю, коли діти голодні. І в мене тоді лише крутиться в голові голодне, чим нагодувати, що зробити, що зварити. І неможливо погуляти по-людськи, тому що голодна дитина. І вона часом, коли голодна, і виридує. Так що діти повинні бути накормлені. І прання на мені дитяче. Е, два рази в тиждень, вівторок, п'ятниця. Я перу. Хоча там того дитячого вбрання, от така жменька за два рази в тиждень. Ну, але я так зрозуміла, що це треба робити. Ви знаєте, коли живеш довго в сім'ї, ти розумієш всі нюанси, які, які потрібно робити.
Постіль, єдине, що я не міняю постіль е, старшій дитині, в неї дуже велике ліжко. Дуже треба натягувати ці простиня, знаєте, такі з резинками, дуже треба тягнути. І воно, це ліжко, сидить у кутку. До однієї сторони, ну, мені зовсім не добратися. І я сказала зразу, що я це робити не буду, тому що я не маю сили, мене болять пальці, мене болять руки. І я сказала зразу, що це не моє. В дитячому ліжечку часом міняю, якщо вони мене не перескочать, то часом міняю. І то гірко, у них ліжечко не опускається, знаєте, боковинки. І поки достанеш той матрас звідти, поки ти його витягнеш і розцвота, я попереджала, що це не моє. Руки болять. Ну і вони зрозуміли, тому що вони знають, що я не брешу. Та й такі у нас справи, та йти додому. А сьогодні, до речі, п'ятниця, тринадцяте. І у неділю у нас Father's Day, День батька. І, можливо, десь підемо. Або в суботу, або в неділю, не знаю. Побачимо, який день краще виберемо. Але хоч в суботу, хоч у неділю у нас буде дощ. Так що куди б ми не йшли, все рівно будемо мокнути. І тут ці також планували мої на роботі, щось там планували, але їм цей дощ все, все розбив. І плани їхні. Як то, то ж недаром кажуть, що людина планує, а Бог керує. Так воно і є. Не завжди получається, як хочеться. Не думала я сьогодні навіть, що я буду крутити голубці, а тут бац, капуста в холодильнику. Ну, як кажуть, сам Бог велів. <laughs> Вони, видно, вже приготувалися. Правда, мені нічого не казали. Вони, може, чекали, поки я запропону-, запропоную, але я не запропонувала. Ну і вони сьогодні сказали, давай. Ну, давай, вони, ем, спокійніші, коли у них є така їжа, яку люблять діти. По-перше, діти хворі. І одна, і друга. Зашмаркалися, закашлялися, очі течуть у молодшої. І щоб мати їжу таку, яку діти люблять, їм, звичайно, легше. А у молодшої ще зуби йдуть, і, коротше, все на купу, то вони мають спокій хоч, що є їжа, яку вони будуть їсти з задоволенням.
Я часом іду додому та й собі думаю, хм, накрутила тут галушок або голубців, як голубців, хто як каже. А, а потім думаю, що я вдома собі не зможу сама накрутити своїм. І ви знаєте, йду, кручу, роблю все таке саме, а виходить зовсім інше. На смак не такі. На роботі у мене смачніше виходить. І я не знаю чому. В чому секрет, де фішка? Ну, але таке є, що на роботі часом і картопельку їм жарю, і відкриваю баночку з горошком. Також малі люблять баночку з горошком, зеленим відкриваю, зажарюю цибулькою з морквочкою, і вони їдять так, як салатик, полюбляють. Чого би й ні. Люблять також, вчора я їх посадила, люблять їсти дітки хамас. Хто тут знає, це той нут, що я сьогодні рано варила в себе вдома. Зроблять з нього пюре, з того нута. Такий азіатський горох він. У нас колись він так не дуже був в обіході. Ніколи не варили ми тут в Україні його. А тут оцей хамас. Та й тут ми зрозуміли, що це є рослинний білок. Та й також почали часом брати. Малі беруть крекери і отак крекерами наминають цей хамас. Це нутове пюре. А мені й добре, що вони знайшли, що добренького поїсти. Я спокійна, що вони вже не голодні. Картоплю жарену вони також можуть їсти залюбки. Що вони ще їдять добре? Гречку також люблять. І з молоком, і з котлетою. М-м-м. Макарони, пасту, котлетки. Були помолодші, я їм робила рибні котлети. Тепер щось, не знаю, перестала робити, старша не хоче. А заради малої, а я ніколи побагато не робила, так п'ять-шість котлеток. Щось давно забула, що ми не робила. Може, треба було малі би й зробити. Треба буде нагадати з понеділка. Так що така робота няні. Сьогодні у нас гарно, двадцять два градуси, гуляти можна, не пече, чудово.
Гуляли і зранку, і після обіда. Довольні, що діти люблять гуляти. Єдине, що у них нема такої компанії. Вчора у них була компанія. Поприходили з садочка дівчата, та у них був там чуть не цілий пікнік за хатою на backyard і. А сьогодні вони вдвох. Ну, вдвох. У них є купа різних велосипедів, купа якихось різних машинок. Є чим зайнятися, була би охота. І на backyard і ззаду там і качелі є, і якісь хатки, і якась всяка всячина. Лиш би вони були здорові та й хотіли би цим займатися, бо часом дитина, коли хвора, щось не дуже їй до розваг. Та й так, так от три роки минуло, як я в цій сім'ї. Три уже. До чотирьох, може, дотягну. Це не така сім'я, як минула була, де я десять була. Це, я бачу, трохи вже починають мені напоминати, що, що скоро й друга йде до школи. Або part-time, або that's it. Побачимо, час покаже. Поки як є. Не знати, де буде друга робота. Треба шукати десь близенько. А десь близенько бачила об'яву у нашому місті, шукала. Але не давали ті гроші, яких би я хотіла. Попереджали тим, що буде бабуся вам допомагати. І я як чую слово бабуся, мене, знаєте, вже починає тіпати. Бо я вже знаю, що таке бабуся. Є часом бабуся як бабуся, а є часом, що від таких бабусь треба втікати подалі. Я від дитини такої, де була бабуся, допомагала, втекла через чотири місяці. Тому що бабуся всюди пхала свого носа. Вона, напевно, ревнувала, що не знає мене до дитини чи дитину до мене. І завжди щось їй не подобалося. Завжди вона шукала ключки. То я м, підлогу була їм спортила, там я не знаю чим ту підлогу я їм спортила. Хоча я нічого підлозі не хубувала, але вона щось десь там щось знайшла. Хоча я в них не прибирала і нічого не робила. То я кран спортила на кухні чи в ванні, де я вже не пам'ятаю. Кран у мене був. То я думаю, блін, то я це маю що вислуховувати все життя? Взяла ту дитинку, дала мамі, кажу, тримайте своє щастя та й будьте здорові.
Та й бабусі вже мені, знаєте, бабуся на допомогу, це вже це, це не є плюс для мене, це є це якийсь мінус, бо то й бабусі треба догоджати, і бабуся, знаєте, ходить за ногами. Тут в цій сім'ї бабусі нема, часом приїжджає. Батьки вдома цілими днями. А там бабуся каже, що буде. Ну, я щось так почула з бабусею і за менші гроші. Кажу, ні, дякую, шукайте собі. Бажаю вам успіхів. Вони думають, як бабуся, то вже треба менше платити. Є відповідна такса на години без проживання. Бабуся є, чи її нема, це її проблеми. Так що отаке, дівчата, праця нянею. Зарплатою, звичайно, можу тут сама я собі керувати, що я скільки хочу і за що давати. Може б вона було йти і за такі гроші рядом, ну але знову ж таки, якби було мені вже припекло, я б, можливо, вже й пішла. А так мені ще не пече. То я поки залишаюся тут. Но потихеньку треба буде, знаєте, тако одним оком подивлятися, які роботи є, які гроші дають. І як таке щось трафиться, щось круте, ніхто мене не зупинить. Часом е, батьки виставляють вік, якого віку вони б хотіли няню. Не завжди я вже попадаю в той проміжок віковий. Е, знаєте, з кожним роком все, все більше і більше заходить думка, що а можуть вже і не взяти, а можуть вже і не взяти. От тоді, коли вже не будуть брати, тоді треба буде вже йти, куди є. А так поки, поки сижу і поки вибираю, якщо є в чим вибирати. Тут діти народжуються кожного року мільйонами, і кожного року все приходять нові жителі Нью-Джерсі, то з Нью-Йорка прибувають, то звідкись інших штатів. І няні завжди потрібні. Знайти хорошу няню – це важко. Ну, так само, як і знайти хорошу сім'ю. Це таке однакове.
Дуже добре мати е, хороші рекомендації і бажано, щоб не з однієї сім'ї. Це дуже великий плюс при переході на другу якусь роботу, бо часом дуже прискіпуються, чи є рекомендації, а ще хочуть не одну, а пару. Ну, я маю звідки взяти рекомендації, господи. Рекомендаціями не проблема. Просто хотілося б далеко вже ніде не їздити. І, ну, щоб і дітей не була купа. Та й думаю, чи я б вернулася ще на водіння дітей, щоб возити їх десь. Ви знаєте, мені тут, я тут три роки <laughs> нікуди не возю цих дітей, і мені так добре. Боже, я за десять років стільки навозилася, що мені дурно. А тут, а тут така благодать лафа, я нікуди не їду. Їде батько або мама. Часом, коли вони не могли, то я пару раз була, поїхала в садочок. Ну, але це за два роки, за три роки два рази, чи що, чи три. Їздити тут це таке, за себе відповідаєш ще й за дітей чужих. І тому я так відвикла, і це вже мене страшить. Треба буде шукати знову маленьких дітей, маленьких, бо великих треба возити. З маленькими одна проблема, плачуть, хворіють, не сплять. А з великими друга, треба возити. І возити треба багато. І в школу, і з школи, і на якісь уроки, танці, шманці, футболи, плавання, кемпи. Ой, щось я навозилася. Мене аж шкіра стає <laughs> дибки, як я згадую. Щось я навозилася тут по Нью-Джерсі цих дітей. Так що сьогодні ви дивитеся на мене, бо ну, вже ви тут все бачили. Я не їжджу ніяким іншим маршрутом, тільки цим. Ви не мусите дивитися, слухайте. Кого інтересує тема життя та роботи в Америці, просто слухайте. Зараз прийдемо додому, я покажу свою красу. Лілії мої почали гутіти, розквітати. І покажу, дівчата питалися, чим я обробила троянди.
Я обробила, дівчата, ну але я сподіваюся, що я взяла те, що треба, бо там намальовані троянди, бо там намальоване це все. Я сподіваюся, що це є універсальна така штука, яка підходить до всього. А як ні, то будемо шукати щось друге. Воно не є дороге, така каністра двадцять доларів. Зараз ще п'ять хвилин і я вдома. Спочатку до лілій. Ось вони, дивіться, які красуні. Ось ромашки. Ну ніяк. Ну ніяк ще. Чорнобривці, дивіться, які мізерні. <laughs> Того року були по пояс, цього року вже ніякі. Я не знаю, що це таке. Від чого це залежить. Ромашки і тут ехінацея. Ромашки. Ось, дівчата, дивіться, хто питався. Ось таку штуку я купила. All in one. Rose and Flower Plant Care. Три в одному. Insect Control, Disease Control і Plant Mite Control. Троянди тут. Тут написано, які, що їх можуть, які можуть їх тривожити, безпокоїти звірі і решта хвороби, які, які це може допомогти, від яких хвороб. Не знаю, я взяла. Отака, отака банка. Скільки тут? Тут є три сімдесят вісім. три літри сімдесят вісім. Прикручується оця штучка і пшикається. Я навшикала всюди. Степан, як завжди, біля помідор. Тут його місце, якщо не на рибалці, то тут. Огірки вже тягнуться, тягнуться до гори. Вже де-не-де огірочки видно. Де ми вчора бачили?
Це там. Вон там мої.
Ось тут є маленький отакий, бачите, що зовсім маленький. А помідор ще ніде не видно, десь є?
Ще ні. А не, я вчора було отак. Видиш? Оце я вчора е, свіже.
Угу.
Воно вже.
Ну, ростуть, завтра, післязавтра підуть дощі, будуть ще більше. Ось тут огірочок також є маленький.
Ну, дай Боже, щоб щось було. Всього потрошки. Нам не треба, ми від цього не залежимо. Але так, знаєте, для душі. Малинка перша. Це жовта, напевно. Починає дозрівати. М'ята підтягнулася, треба зірвати. Хрін. Квасолі, що заєць не з'їв, тут лишилося пару корчиків. Степан тут помідори поклав, але тут помідори вже якісь маленькі. М'ята звідси пре, то там, напевно, меліса в кутку, а це м'ята. Трошечки відродився назад мій щавель. Може, на один борщик може вистачить, а може і ні. Ну, тако він раз у три місяці. І дивіться, отут маємо сунички. Небагато, але ось так виглядає де-не-де. Отут. Ми вирішили на вечір вогнику запалити у нашій чудопічці. Степан виноград почистив трохи. Насолоджуємося сільським життям в Америці. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.